Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про дуже важливу тему, навіть дві, я б сказав. Вони стосуються е, заяви міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша е, з приводу е, поточного стану обороноздатності Польщі, а також е, затронемо тему, е, яка вже триває декілька днів, коли різні представники Німеччини звинувачують е, Польщу в пособництві по підриву північних потоків ще в дві тисячі двадцять другому році. Це чому важливо? Тому що, на мою думку, подібні заяви від любителів руського міра, які проживають в Німеччині, в сторону Польщі, ставлять під загрозу саме суверенітет Польщі, бо саме з таких, на мою думку, заяв починається, скажімо так, підготовка до можливих там провокацій і бойових дій на території Польщі, про що неодноразово заявляли як прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, так і президент Польщі Анджей Дуда. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця. На мою думку, це дуже і дуже важливо для кожного українця, хто проживає в Польщі і не тільки, а також для українців, які проживають в Україні. Я думаю, це важливо, в принципі, для всіх. Тому дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви, як завжди, допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Якщо ж ви, друзі, шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, перше, давайте розглянемо заяву міністра оборони Польщі. Вона, як на мене, дуже важлива, бо там говориться про колосальну діру в бюджеті, і Косіняк-Камиш вже знайшов винного в тому, чому Польщі не вистачає колосальну суму коштів. Міноборони Польщі на, нарахувалося одинадцять цілих вісім десятих мільярда доларів, які мали бути витрачені на військову інфраструктуру, але їх просто-напросто не вистачає. Про це польський міністр оборони заявив в ефірі Т В Н двадцять чотири і ем, одразу ж, е, власне, Косіняк-Камиш знайшов винуватого і, за його словами, в тому, що сталося, особисто винен колишній міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Нам не вистачає сорок шість мільярдів злотих в сфері військової інфраструктури. Бюджет Міноборони великий, хоча попередники залишили нам дірку. Міністр Блащак залишив дірку, він не забезпечив кошти на багато речей, і ми маємо це надолужувати, сказав голова Міністерства е, національної оборони Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю телеканал, телеканалу Т В Н двадцять чотири. Він сказав, на що конкретно не вистачає коштів, і їх на сьогоднішній день не вистачає на ангари, які потрібні для куплених в Сполучених Штатів Америки гелікоптерів Апач та іншої військової техніки. І Також Косіняк-Камиш наголосив на тому, що з кожним роком оборонний бюджет Польщі зростає і зростає просто в колосальних масштабах. В дві тисячі двадцять четвертому році на військові витрати виділено сорок цілих шість десятих мільярда е, доларів, або це зараз в відсотковому співвідношенні чотири цілих два десятих відсотки від В В П. В наступному році це має бути п'ять відсотків В В П, е, але давайте подивимося ще на двадцять четвертий рік. Е, всього заплановано сорок і шість мільярда, з яких одинадцять і вісім не вистачає. Ну, фактично трохи більше, ніж четвертої частини коштів просто не вистачає зараз в бюджеті. Як це сталося, чому це сталося? Я думаю, будуть ще відбуватися якісь службові перевірки і розслідування. От, але цікаво, як же ж це тоді має виглядати в двадцять п'ятому році, коли в двадцять четвертому коштів не вистачає, а в двадцять п'ятому їх потрібно буде ще більше. Але для цього є також свої підстави і для того самого, для забезпечення незалежності і безпеки Польщі ці кошти – це, певне, найважливіші витрати, які зараз можуть бути, і про це говорять, в принципі, всі політики в Польщі, які не мають оцих рожевих окулярів і рожевих ілюзій з приводу того, що Росія там не, ніколи в житті не нападе на НАТО і так далі. От, тому це такий важливий момент. Тепер давайте поговоримо, власне, про оці заяви постійні, які вже декілька днів тривають, бо Польща на них також відреагувала. І прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував події навколо розслідування вибухів на газопроводах Північний потік. От, тому що вже були, скажімо так, зі сторони німців, а саме коментар, от якби Туск відповідав на тлі заяв колишнього керівника німецької розвідки Аугуста Ганнінга, який стверджує, що Польща може бути причетною до диверсійної операції з підриву газогонів «Північний потік». І Ганнінг очолював розвідку за часів уряду Шредера, який підписав угоду з Р Ф про північний газопровід. І Дональд Туск сказав, що він сказав, до речі, досить жорстко. Він сказав так: усім ініціаторам і покровителям Північного потоку першого і другого єдине, що ви маєте зробити сьогодні, вибачитися і сидіти тихо. Також практично всі, хто з цього приводу висловлювався з польської сторони, одразу ж відкидали такі, такі звинувачування, і всі абсолютно як один сказали, що Польща жодної участі в цьому не приймала. Тому, ну і так, з іншої сторони, бачимо, що жодних доказів немає, є просто е, якісь звинувачення, досить лицемірні, на мою думку, зі сторони е, оцього колишнього е, колишнього німецького керівника розвідки, от, який, власне, на мою думку, і як ми бачимо по тих заявах, які були підписані, досить активно виступав за співпрацю з Російською Федерацією. Після того, як ці північні потоки було підірвано, якби ми розуміємо, що шалені кошти були втрачені тими, хто їх вклав в цей північний потік, і зараз вони просто шукають винного. І чому, власне, на мою думку, дуже небезпечні такі заяви зі сторони фактично партнерів і союзників по НАТО в сторону Польщі? Тому що вже багато місяців точиться інформація з приводу того, що Польща може піддаватися агресії зі сторони Ерефії. Це можуть бути якісь або локальні конфлікти, або якісь повномасштабне вторгнення, незрозуміло. І як це має на практиці відбуватись, також незрозуміло, але ось такі подібні заяви, вони постійно створюють фундамент для якихось майбутніх маневрів, які можуть бути не зараз, які можуть бути навіть через декілька років. Бо фактично зараз, якщо і надалі будуть якісь подібні розмови відбуватися, якщо будуть там приплітати Польщу до підриву Північного потоку, то Росія потім може видвигати Польщі якби таку е, претензію про те, що от ми будували північні потоки, ви їх підірвали. Значить, ви там не дружня нам країна, значить, ви там наші вороги і так далі. І вже з цього можна розкручувати багато чого, бо ми бачимо, як е, Ерефія постійно намагається легітимізувати свої напади на ту чи іншу країну і, як мінімум, створити якусь картинку того, що вони не агресори, а вони просто захищають своє. От, і тут, власне, відбувається те саме. І те саме відбувалося в Україні. Бо в Україну, за їх заявами, вони прийшли не вбивати українців, а захищати і звільняти українців, прийшли захищати мешканців Донбасу. А тут вони можуть, я не знаю, прийти для того, щоб шукати того, хто підірвав північні потоки, які вони будували. Тому, на мою думку, досить таким без, бездумними є оці безпідставні, нагадаю, заяви колишнього керівника німецької розвідки Аугуста Ганнінга, який просто собі, по-перше, він вже не являється, він вже не є людиною там при посаді, він не має вже абсолютно ніякої влади, але такі заяви з його сторони є досить бездумними, якщо дивитись на те, що, наприклад, Німеччина стоїть, состоїть в НАТО, і для неї, якби на її користь буде, якщо на Польщу ніхто нападати не буде. Тому все виглядає максимально дивно, і саме через такі безпідставні заяви, якими може користуватись лише Russian Federation, якби я і зробив висновки, що цей Август Ганнінг являється солідним таким любителем руського міра. Ну, ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.